У продажі Honda Accord дві тисячі дванадцятого року випуску. Автомобіль в топовій комплектації Executive з двохлітровим бензиновим двигуном. Візуально та технічно автомобіль без зауважень. На зимовій гумі, заводськими ксеноновими фарами з автодальнім. Також є люк. Шкіряний салон в гарному збереженому стані, пам'ять сидінь. Так от виглядає він. Гарний руль, навігація, преміальна музика, підігріви сидінь, пробіг двісті тридцять дві тисячі. Кого цікавить, телефонуйте.